Пане Андрію, дізналися нещодавно про те, що, виявляється, 11 квітня Європейський суд з прав людини ухвалив рішення, яке стосувалося нашої держави. Можна сказати, що якраз Україна програла Ніку Картеру через ситуацію із розслідуваннями злочинів щодо нетерпимості. То цікаво дізнатися подробиці цього судового рішення, що воно означає і для нашої держави, і для наших досудових органів, в чому проблема, і чи може це змінити ситуацію в Україні із розслідуванням злочинів трансфобії та гомофобії.
Ну, це рішення, воно стосувалося двох нападів на потерпілого Ніка Картера, ЛГБТ-активіста, які сталися протягом 2 років, здається, 2019, 2018, 2019. І в обох цих випадках він, постраждалий, подав заяву до поліції, поліція почала розслідування, але в обох цих випадках розслідування було вкрай неефективним, і врешті-решт потерпілий вирішив звернутися до Європейського суду з прав людини. І Європейський суд з прав людини вирішив, що дійсно в всіх випадках було порушено дві статті Європейської конвенції з прав людини. Стаття 3 «Заборона катувань або негуманного поводження» та стаття у поєднанні зі статтею 14 «Заборона дискримінації». І як причини цього неефективного розслідування Європейський суд з прав людини вказав на дві головні причини. Це перше, загальне неефективне розслідування, тобто поліція просто не виконувала свої обов'язки, не проводила експертизи потрібні, не знаходила нападників, хоча вони були відомі, задокументовані і таке інше. А друге, оце більш суттєве причина полягає в тому, що українське законодавство і практика розслідувань таких злочинів є неадекватними. Європейський суд прямо вказав на те, що українське законодавство не дозволяє ефективно розслідувати злочини на ґрунті нетерпимості за ознаками сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності. І що Україна мала вже рекомендації від Ради Європи, а ЄСПЛ це теж орган Ради Європи щодо цього, але досі їх не виконала. Ці рекомендації виконуються законопроектом 5488, який був розроблений Національною поліцією, але вже третій рік чекає у Верховній Раді на свій розгляд.
А що в цьому законопроекті? Чи можете трішки привідкрити деталі?
Ну, по-перше, що таке злочини ненависті або злочини на ґрунті нетерпимості? Це злочини, які мотивовані саме нетерпимістю до певної ознаки людини. Це не особисті якісь там упередження проти конкретної людини, а її ознаки. Конкретно в цьому випадку йдеться про ознаку сексуальної орієнтації. Тобто нападники скоїли злочини не проти випадкової людини, а саме проти людини через те, що вони думали, що вона має гомосексуальну орієнтацію. Такі злочини, вони більш небезпечні соціально, тому що вони вносять розбрат в суспільство. Вони роблять всіх представників соціальної групи, яка має цю ознаку, потенційними жертвами таких злочинів. Тому такі злочини, згідно міжнародних стандартів, вони мають розслідуватися з урахуванням мотивів нетерпимості і каратися суворіше, ніж звичайні злочини. Але наразі українське законодавство дозволяє визнавати злочинами ненависті, тобто визначати більш суворе покарання тільки за злочини, які скоєні з мотивів нетерпимості до ознак релігії, національності і раси і статі. В цьому випадку йдеться про ознаку сексуальної орієнтації, вона не захищена законодавством. І це законопроект 5488, він вносить цілу низку ознак, зокрема і ознаки сексуальної орієнтації та гендерної ідентичності до Кримінального кодексу в якості захищених ознак. Тобто, якщо конкретний злочин був скоєний з мотивів нетерпимості до цих ознак, він має розслідуватися з урахуванням цих мотивів і каратися суворіше, ніж звичайні злочини. А також цей законопроект вносить цілу низку поправок в інші статті Кримінального кодексу та загальне антидискримінаційне законодавство.
Пане Андрію, цікаво, ось це рішення Європейського суду з прав людини, яким чином воно впливає на репутацію держави Україна? Чи можна це якимось чином зараз визначити і охарактеризувати?
Ну, безумовно, на репутацію нашої держави будь-який програш у Європейському суді з прав людини впливає негативно. Але є різні ситуації. Є ситуації, коли йдеться про конкретний ізольований випадок, який не має систематичної природи, і тому в такому випадку це просто порушення, яке торкається однієї людини, і воно не стосується репутації держави в цілому як такої. Але коли йдеться про систематичні порушення, а суд вказав на те, що такі розслідування в Україні вони взагалі неефективні, це впливає на репутацію держави негативно, і це є суттєвим мінусом в процесі європейської інтеграції. Наскільки нам відомо, Україна отримувала вже багато рекомендацій не тільки від Ради Європи, але й від наших партнерів західних інших, і від Євросоюзу, власне. І тому цей недолік українського законодавства та головне практики поліцейських і судових розслідувань, він має бути виправлений в процесі євроінтеграції. Інакше тоді ми не будемо відповідати тим стандартам, досить високим стандартам захисту прав людини, які зараз є в Європейському Союзі.
Пане Андрію, але цікаво, якщо говорити про ці злочини нетерпимості, зокрема гомофобії чи трансфобії, чи зараз вони часто фіксуються, зокрема вашим центром, і чи є зараз відповідне розслідування таких злочинів?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що дані соціологічних опитувань демонструють, що українське суспільство за останні роки стало значно толерантніше ставитися до своїх ЛГБТ-співгромадян, і наш моніторинг, він підтверджує це. Кількість таких злочинів, вона невпинно знижується останніми роками. Але такі злочини існують, і навіть наша організація 2 роки тому, на початку повномасштабного вторгнення російського, стала жертвою такого злочину ненависті, нападу з боку гомофобних угрупувань. Тому ця проблема дійсно дуже суттєва для ЛГБТ-спільноти, і вона потребує свого вирішення.
Але якщо говорити, зокрема, ще і про євроінтеграцію, то чи лише ось цей законопроект 5488, чи, можливо, якісь інші євроінтеграційні закони, законопроекти теж покращили б ситуацію в цій сфері?
Ну, євроінтеграція – це дуже складний процес, він має багато аспектів і, звісно, захист прав ЛГБТ-спільноти не є найважливішим з них, але він є невід'ємною частиною захисту прав людини, а захист прав людини є стандартом сучасного суспільства, стандартом Європейського Союзу. Без досягнення певного рівня ми не можемо увійти в цю міжнародну спільноту. Крім цього законопроекту 5488, є ще інший законопроект 9103 щодо запровадження в Україні реєстрованого цивільного партнерства, доступного для одностатевих пар. Він не тільки для одностатевих пар, для будь-яких, але для одностатевих пар немає вибору, бо наразі українське законодавство не передбачає можливості укласти звичайний шлюб, як це вже заведено в багатьох західних країнах. Ось ці два законопроекти, на мій погляд, є найважливішими для української ЛГБТ-спільноти, і вони є найважливішими завданнями, які має вирішити наша держава в процесі євроінтеграції. Тому що не можна сказати, що зараз Євросоюз від нас вимагає абсолютно, щоб ми ухвалили ці закони, без цього Україна не стане частиною ЄС. Ні. Але ці закони мають бути ухвалені в процесі євроінтеграції, інакше Україна зустрінеться з суттєвими викликами. Тобто держави, які є членами Євросоюзу, вони не стануть дивитися вони не стануть дивитися на те, що Україна не виконує, не відповідає цим стандартам і не хоче досягати цих стандартів. Ми бачимо, як зараз практично зупинився процес євроінтеграції Грузії через те, що тамтешня влада почала ухвалювати закони за російським зразком, так звані закони про заборону пропаганди гомофобії, про іноземних агентів. Ось так ухвалення таких законопроєктів – це відразу стоп-сигнал для євроінтеграції. Не ухвалення законопроєктів, які вимагаються державами-партнерами України в процесі євроінтеграції, воно буде гальмувати цей процес. Врешті-решт, державі це доведеться зробити, тому чим раніше вона це зробить, тим краще буде для всіх, а насамперед для самих українців.
А пане Андрію, але чому, на вашу думку, ось ці законопроекти, про які ви згадали, і 5488, і 9103, досі лежать в парламенті, один 3 роки, другий 2 роки і не розглядається, на вашу думку? Нема політичної волі, чи, можливо, є якесь лобі, яке блокує розгляд цих законопроектів?
Ну, це те саме. Немає політичної волі, бо є лобі, яке блокує розгляд цих законопроєктів. Це лобі відомо, це провідні українські церкви. Вони абсолютно непримиренні вороги української ЛГБТ-спільноти, вони не хочуть йти на будь-які поступки, і вони досі, на жаль, зберігають суттєвий вплив на депутатський корпус. Як показують опитування громадської думки, наш депутатський корпус значно більш консервативний, ніж українське суспільство в цілому. Українське суспільство давно вже готове до таких кроків, а наші депутати думають все, що вони до цього не готові. Ну, вони мають бути до цього готові, вони мають переступити через свою гомофобію в інтересах всього українського суспільства.
Пане Андрію, ви говорили декілька хвилин тому про те, що Україна за крайні роки стала набагато толерантнішою, то з чим це пов'язано?
Я думаю, насамперед це пов'язано з загальносвітовими трендами. Ми бачимо, що зараз ставлення до ЛГБТ людей покращується в усьому світі, якщо тільки не проводиться спеціальна цілеспрямована державна політика по пропаганді гомофобії та трансфобії, як це, наприклад, зараз у Росії проводиться, як це намагається проводити грузинська влада, як це проводиться в таких в консервативних країнах ісламських, наприклад, або африканських. Але ми є частиною, Україна відкрита країна, ми є частиною глобального суспільства, на нас впливають всі ці світові тренди. І так само дуже велику, на мій погляд, роль в поліпшенні ставлення до ЛГБТ-спільноти зіграла російське вторгнення, тому що Росія зараз офіційно проголосила себе головним захисником так званих традиційних цінностей в усьому світі, тому що і президент Путін, і патріарх Кирил неодноразово говорили про те, що вони вторглися в Україну саме через те, зокрема через те, щоб люди на Донбасі не бачили гей-парадів, щоб захистити ці традиційні цінності в усій сфері впливу руського міра. Тому ми, українці, від зворотнього, звісно, починають дивитися і думати про те, навіщо ми підтримуємо ці погляди, принципи свого смертельного ворога. Я думаю, це одна з найбільш суттєвих причин, через що поліпшується ставлення українського суспільства до своїх ЛГБТ співгромадян.
Ви вважаєте, пане Андрію, цей процес незворотній, чи за якихось умов він може призупинитися, чи навіть змінити свій напрямок?
Як я сказав, Вже довгі роки я за цим спостерігаю, і я абсолютно впевнений в тому, що у нормальних умовах цей процес незворотній. Його можна зупинити, можна повернути його в спад, і це показує досвід Росії. Росія свого часу була навіть прогресивнішою, я б сказав, толерантнішою державою, ніж Україна багато років тому. Але там все почало змінюватися, коли Путін почав, так би мовити, закручувати гайки, коли він проголосив захист традиційних цінностей основою російського способу життя, коли він зробив Російську православну церкву ультраконсервативною фактично державною церквою, вони разом об'єдналися в пропаганді ультраконсервативних, не те, що в пропаганді, в нав'язуванні. Вони приймають закони, які просто забороняють фактично існування відкритих ЛГБТ людей в своїй країні. В таких умовах, звісно, суспільство, воно піддається промивці мізків з боку пропагандистів, а ЛГБТ-спільнота, вона виходить в глибоке підпілля і стає невидимою. Це можливо зробити в інших умовах, в умовах нормального демократичного ліберального суспільства, як показує досвід, наприклад, Польщі і Угорщини, навіть ультраконсервативні гомофобні уряди, вони нічого не можуть зробити з цими світовими трендами, і суспільство польське та угорське, воно цілком толерантне до своїх ЛГБТ-співгромадян на загальноєвропейському рівні.
Пане Андрію, ну, з ваших слів складається враження, що є висхідна тенденція в цьому процесі, але і, зокрема, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Але чи не може так трапитися, що війна якраз може якимось чином зупинити цей процес?
Не хочеться про це говорити, навіть думати, але поразка України може зупинити цей процес. Тільки поразка України. Війна цей процес зупинити не може, навпаки. Українська ЛГБТ-спільнота стала значно більш видимою, значно більш активною під час повномасштабного вторгнення. Сотні українських... Наша армія – це зараз зліпок суспільства, зріз всього нашого соціуму. І вже сотні відкритих ЛГБТ людей служать в українській армії, вони не приховують своєї сексуальної орієнтації або гендерної ідентичності, вони отримують нагороди, про них розповідають, це поліпшує ставлення українського суспільства. Звісно, є і люди, які все ж таки сповідують гомофобні погляди, попри те, що вони воюють проти Росії. Але ось практика показує, що навіть наші церкви найбільш непримиренні вороги, значно більш небезпечніші вороги для ЛГБТ-спільноти, ніж націоналістичні організації. Навіть наші церкви, вони не можуть зараз дозволити собі відкрито підтримувати російську пропаганду. Тому я не бачу жодних причин для того, щоб погіршувалося ставлення до ЛГБТ-спільноти під час війни. Врешті-решт, ми воюємо за свободу. А сексуальна свобода – це одна з компонентів свободи, яка потрібна кожній людині.
Пане Андрію, а чому, на вашу думку, дійсно саме в лавах Збройних сил України з'явилося саме найбільше представників ЛГБТ, які відкрили себе та зробили камінаути, так звані?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що попри те, що їх стає все більше, переважна більшість ЛГБТ людей в Україні, переважна більшість військових ЛГБТ все ж таки воліють про себе не розповідати. Вони розуміють, в якому суспільстві живуть, вони розуміють, з якими проблемами можуть після цього стикнутися, і вони просто цього бояться. Але я думаю, що на війні людина просто стає смілішою. Ну, якщо ти кожного дня можеш загинути, то думати про те, що хтось про тебе буде думати погано через твою сексуальну орієнтацію, це вже не так суттєво. І ми всі українці є частиною однієї нації. Приклад Ізраїлю, наприклад, показує, що навіть країна релігійна, в якій ультраконсервативна релігія є офіційно державною, вона все ж таки, суспільство об'єднується перед обличчям спільного ворога. Де Ізраїль не визнає одностатеві шлюби, але він не дозволяє їх укладати, але він визнає їх, якщо вони укладені за кордоном. Ізраїль визнає права одностатевих сімейних партнерів, і нещодавно була спеціально прийнята поправка до законодавства, яка забезпечує підтримку партнерам загиблих військових. Вона поширюється тепер і на одностатеві пари. Тобто це звичайне почуття національної солідарності. Тому я думаю, що війна тільки прискорить лібералізацію та демократизацію українського суспільства.